Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітали гості. Вам цікаво дізнатися, хто це? Чудово! А для цього нам потрібно відгадати загадку. Будьте дуже уважні. По дворах стрибає, крихти він збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Правильно, це горобець. Сьогодні до нас на заняття завітали горобці, які хочуть розказати нам про пригоду, яка з ними сталася. Вам цікаво дізнатися про неї? А допоможе нам у цьому оповідання Василя Сухомлинського «Ялиночка для горобчиків». Ну що, малята, готові послухати? Чудово! Будьте дуже уважні. За 3 дні Новий рік, а Василько у постелі. Поставила мама перед самим ліжком ялинку, повісила на неї чимало прикрас, цукерки, яблука. Ввечері засвітились на ялинці ліхтарики. Настав останній перед Новим роком ранок. Подивився Василько у вікно, побачив трьох маленьких горобчиків. Скачуть, їсти шукають. Жаль стало йому пташок. «Мамо, – каже Василько, – влаштуймо і горобчикам ялинку». «Як?» – здивувалася мама. «Глянь як», – відповів їй Василько. Застромив гілку ялинки в коробку з-під цукерок, насипав зерна і крихт. Винесла мама ту маленьку ялинку і поставила на подвір'ї. Побачили горобчики, прилетіли до зерна, бенкетують, весело цвірінькають. Ну і радісний був Новий рік у Василька. Малята, а вам сподобалось оповідання? Чудово! Скажіть мені, будь ласка, а про яких птахів розповідалося в оповіданні? Правильно, малята, про горобців. А хто скаже, як звали хлопчика? Молодці, хлопчика звали Василько. А як ви думаєте, чому Василько лежав в постелі? Так, Василько захворів. А що мама принесла Васильку? Мама принесла Васильку ялинку. А хто пригадає, яке свято наближалося? Правильно, наближався Новий рік. І мама прикрасила для нашого Васильку ялинку різними прикрасами, цукерками і яблучками. Малята, а кого побачив у віконечку наш Василько?
Так, він побачив трьох маленьких горобців. А чому Василькові стало жалко горобців? Так, тому що вони були голодні і у них не було зерняток. І він вирішив зробити для них сюрприз. Що він поставив у коробку з-під цукерок? Так, ялинку. І що насипав туди? Правильно, зернятка. І завдяки Васильку наші горобчики стали не голодні і щасливі. Малята, а чи правильно вчинив Василько? Так, він правильно вчинив. Вам сподобалося оповідання? Добре. Отже, малята, пам'ятайте, для птахів, для тваринок зима – це найгірша пора року, тому що їм дуже важко знайти їжу для себе. Тому ми повинні оберігати і допомагати їм. Дякую вам, малята, за заняття. До побачення, до нових зустрічей!